Добрий вечір, шановні учасники. Добрий вечір, шановні гості. Сьогодні разом з вами ми рівно о 19:00 розпочинаємо підбиття підсумків у вже розіграші другої квартири від житлової програми «Європейка» та мережі торгівельних центрів «Епіцентр». Нагадаю, минулому тижні перша квартира від житлової програми «Європейка» знайшла свого нового володаря. За цими подіями ви мали можливість спостерігати на сторінці «Епіцентру» і на сторінці «Епіцентру» у, наприклад, Facebook. Сьогодні ж разом з вами ми за допомогою лототрону будемо з'ясовувати ім'я другого переможця або переможеці. Ми поки що не знаємо, чи з якого міста буде людина, чи це буде чоловік, чи це буде жінка. Саме з вами, саме при вас сьогодні це буде з'ясовано. Нагадаю, що акція триває з 1 до 30 червня включно. Будь-яка людина може приєднатись до участі в цій акції, придбавши товар на суму понад 1 тисяча гривень, зареєструвавши свій чек на центральному відділі інформації і потрапивши до спеціальних опечатаних скринь, що знаходяться у кожному торговому центрі «Епіцентр» по всій Україні. Вибір півфіналістів відбувається рівно о 15:00 в кожному торговому центрі за допомогою лототрону. Із загальної кількості зареєстрованих учасників обирається 5 анкет. Саме ці 5 анкет з кожного міста зараз знаходяться в нашому лототроні. Їх тут можна побачити. Імена, номера чеків і мобільні телефони. Саме на ті мобільні телефони я сьогодні буду телефонувати переможцю і сповіщати йому найприємнішу новину, я думаю, в його житті. Можливо, для декого. Маємо такий сертифікат на квартиру від житлової програми «Європейка» та мережі торгових центрів «Епіцентр». Одразу хочу зауважити і трішечки розказати про цю квартиру, що ця квартира знаходиться у шестиповерховому, вже зданому в експлуатації будинку. Я не знаю ні номер квартири, ні, на жаль, поверху, на якому вона знаходиться. Єдине, що я знаю, що це вже зданий в експлуатацію красивий будинок з величезною інфраструктурою, дуже крутою інфраструктурою. І про те, що ця квартира за метражом, здається, 38,5 метрів квадратних. Тобто достатньо простора однокімнатна квартира. Сьогодні саме цей сертифікат знайде свого нового володаря. Квартира знаходиться за адресою вулиця Соборна, 103/10. І якась людина найближчим часом оселиться саме в Києві. Отже, друзі, Сьогодні на нашій сцені, окрім мене та лототрону, знаходиться ще поважне журі, переважно яке не є співробітниками компанії «Епіцентр». Маємо також представника від BD Holding, представника від житлової програми «Європейка». Будь ласка, підійміть руку. Це Павло Спонич. Снопич, вибачте. Він сьогодні разом з нами буде спостерігати за правильністю і прозорістю проведення сьогоднішнього розіграшу. І комерційний директор від нашого торгівельного центру, що так само буде допомагати нам сьогодні з'ясовувати ім'я переможця. Ні я, ні будь-хто з членів нашої комісії не буде запихати руку в лототрон і витягати звідти анкету. Друзі, ні в якому випадку. Ми маємо повністю прозорі і гарантовано чесні умови визначення переможців. Отже, перед вами прозорий лототрон, в якому зараз знаходиться понад 200 анкет учасників з усієї України. Я хочу запросити з глядачів дитину. Будь ласка, хто сьогодні з дитиною, дайте мені он того хлопця, наприклад. Виносьте! Тара-та-та-та-та-та-там-там. Виходить хлопець на сцену. Та ладно, поставте. Чи думаєте, що не дістане? Мабуть, ні. Як тебе звуть, скажи мені? Як звуть? Тьома. Тьома, ти сьогодні нам дуже сильно допоможеш, добре? Сьогодні своєю рукою ти витягнеш з цього лототрону анкету учасника, який виграє квартиру. Уявляєш? Мамо, ви зареєстровані? То можна сказати, що ви людина зацікавлена. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Я впевнений, що дитина зробить власний вибір, вона ще не вміє 100% читати і зробить наш сьогоднішній розіграш максимально прозорим. Отже, друзі, за умовами проведення сьогоднішнього визначення переможців, на зазначену в анкеті номер телефону я буду телефонувати. Ми почуємо переможця в прямому ефірі, що дасть нам можливість переконатись в тому, що це справжня людина. Ми почуємо справжні емоції і запитаємо, що треба купити в епіцентрі, щоб виграти собі квартиру. Такий по-справжньому очікуваний, по-справжньому омріяний подарунок, який може подарувати тільки мережа торгових центрів «Епіцентр» своїм улюбленим покупцям. Отже, я думаю, що маємо зупинити лототрон. Якщо можна, відкриваємо тихесенько віконце. Я вас попрошу єдине з цього боку зараз підійти. Витягаємо одну єдину анкетку. Один папірець, будь ласка, витягай. Мамо, якщо можна, відійдіть, будь ласка, трішки. Оп, є Тьома! Куди ти тату поніс? Мені давай. Тьом!
Тьома, ти молодець. Будь ласка, давайте засунемо їх зараз назад, обидві анкети. Обидві анкети повертаємо назад. Кидай, кидай, будь ласка. Тьома, скільки тобі років? Зізнавайся чесно. 2 роки? Супер. Це, мабуть, наймолодша дитина, яка коли-небудь допомагала мені визначати переможців. Тьома, ти зараз маєш витягнути тільки один папірець. Домовились? Одненький. Тільки один. Супер. Ні, Тьома, тільки один. Давай. Тільки один. І віддаєш його одразу мені. Давай. Дістаєш. Ось о, дірочка. Діставай анкетку, будь ласка. Оп, супер. Тепер треба встигнути забрати в дитини анкету. Дякую, залишайтесь на сцені. А я тримаю в руках анкету учасника на ім'я Юрій. Я хочу показати зараз її на камеру. От піднести буквально. Подивіться, ось бачите. І на цю камеру так само, і на цю камеру так само. Я на всі камери цю анкету зараз покажу. Ми поки що не знаємо, з якого міста цей учасник. Зараз я буду йому телефонувати. Так. Я назву 95% номеру мобільного телефону, не назву лише одну цифру з міркувань приватності. 098 065 44 20. Ну, вибачте, не дзвоніть цій людині, будь ласка. Телефонуємо. За умовами проведення акції він зараз має взяти анкету. Ой, не анкету, а телефон.
Алло.
Алло, Юрій, добрий день.
Да, добрий день.
Юрій, а це вам телефонують з епіцентру.
Угу.
Вам сьогодні телефонували вже з епіцентру, ні?
Так, дівчинка телефонувала.
Один раз, да, телефонувала? І що казали?
Так. Ну, казала, що я там в п'ятерку людей війшов і розігрують щось там.
Вибачте, Юрій, а ви в якому місті знаходитесь?
В Хмельницькому.
І ще раз, в якому?
Хмельницький, місто Хмельницький.
Місто Хмельницький. Ага, супер.
Так.
Ви знаєте, питаю чому, тому що телефонуємо ми вам зараз із Києва. Ми сьогодні багатьом людям телефонували, перевіряли, чи телефонували їм, сповіщаючи про те, що люди вийшли до півфіналу. Це зараз перевіряємо і вам. Скажіть, будь ласка, як вам в двох словах, якщо ми вас не відволікаємо, сервіс в епіцентрі? Що ви купували, коли заповнювали анкету?
Я на той момент купував, ну, я кожен день щось купую, тому що я займаюся ремонтами, як мастер, і постійно щось купую. Але на цей раз купував сумку рундук на лодку, накладку на лодку, тент, бо ми збираємося на природу, карімат відпочивати, то так закупили там всього.
Тобто можна сказати, що ви з Епіцентром постійно.
От і Ну, я постійно, тому що я мастер, я займаюся ремонтами, і я постійно купую все. Від самого початку відкриття епіцентра. Знаю тих хлопців, що там працюють в лице, там осталось їх небагато, хто від відкриття епіцентра і касірів, але ну, від першого дня.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ну просто таке, знаєте, запитання. А у вас квартира є? Ну просто ми всіх питаємо, хто реєструється.
Ні, в мене немає, я живу на сйомній квартирі.
Живете в Хмельницьку на зйомній квартирі, так?
Володимир. Так, да.
Окей. А ви сьогодні вдома чи ви сьогодні десь на природу пішли? Відпочить?
Ні, я сьогодні вдома.
Ви сьогодні вдома. Сидите чи стоїте?
<laughs> Ні, просто сижу, <laughs> дивлюсь телевізор.
Сидите. Зручно вам, да? Ну, власне, чому телефонуємо?
Да.
Телефонуємо, задаємо такі дуже цікаві запитання, тому що хочемо повідомити вам, так знаєте, тихо, тихесенько, на всю Україну. Про те, що ви виграли другу квартиру від житлової програми «Європейка» та мережі торгових центрів «Епіцентр».
Я, звісно, дякую, бо я не вірю в всякі ці розіграші зовсім. Знаю, що даром нічого не буває.
Пане Юрій, да, слухайте, я вам чесно можу сказати, покласти руку на серце про те, що ви дійсно виграли квартиру. Ви виграли її абсолютно дарма, і вона вам дістанеться дарма. Це вам гарантує і «Епіцентр», і BD Holding, це вам може гарантувати всі, хто завгодно. Зараз проводиться пряма трансляція на Ютубі, на сайті «Епіцентру». Всі вас чують. Да?
Угу.
Наша зараз з вами розмова, вона в ефірі. Дайте якусь емоцію, гучну емоцію людини, яка щойно виграла квартиру в Києві.
Ну що, перший раз в житті можу сказати, що ура, що щось таке стається в світі. Добре. От і все. Що недаром я туди стільки років хожу.
Пане Юрію, я думаю, що будете ходити тепер ще більше, тільки тепер до київських епіцентрів, тому що квартира у вас тепер буде саме в Києві. Ще раз вас вітаємо з перемогою, а вже буквально завтра, я думаю, що вам зателефонують співробітники і скажуть, як і де, коли вам приїхати для того, щоб отримати ваш величезний надкрутий подарунок від житлової програми «Європейка».
Добре, дякую вам дуже. І вас вітаю.
Дякуємо дуже і вам, і ще раз вас із перемогою!
Дякую, ура.
Отже, друзі, ми маємо дуже скромного переможця, який, здається, досі не вірить в те, що він виграв квартиру від Епіцентру та ЖК та житлової програми «Європейка». Я зі свого боку хочу нагадати про те, що житлова програма «Європейка» – це якісне та доступне європейське житло в Україні, що відповідає основним вимогам сьогодення. Житлову програму розробив і втілює в життя BD Holding. Спеціалісти компанії вже 7 років будують житло в Україні. «Європейка» – це не просто затишні квартири у передмісті Києва, це яскраві фасади, продумана схема дворів, зелені зони для прогулянок – це справжнє міні-містечко, що розкинулось на площі понад 60 гектар і де все необхідно поруч із вашим домом. Зовсім скоро компанія планує вийти з програмою на національний рівень і впровадити її по всій території нашої з вами країни. А я, друзі, підбиваючи підсумки проведення сьогоднішнього визначення переможців, хочу зауважити тим, хто ще не приєднався до цієї акції. Друзі, маємо ще щонайменше дві квартири. Купуйте будь-який товар на суму понад 1 тисяча гривень, реєструйте свої чеки та беріть участь у визначенні переможців. Перемагайте з Епіцентром. Всім дякуємо і до побачення! Також, друзі, хочемо нагородити дитину, яка нам сьогодні дуже сильно допомогла. Тьомочка, оцей подарунок дістається тобі. Дякую. Ти сьогодні дяді з міста Хмельницька виграв квартиру в передмісті Києва. Тобі сподобалось, Тьом? Ні, не сподобалось. Будемо сподіватися, що наступний розіграш, коли-небудь, в якому-небудь ти будеш брати участь, тобі точно сподобається. Що ж, друзі, на сьогодні все. Дякуємо, до побачення.